Найперше Дмитро Живицький сказав про проблеми з кількістю людей, що втекли від війни. На початок липня в області було зареєстровано 56 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Наші військові працюють над тим, щоб відтіснити ворога далі від нашого кордону, і в основному це вдається зробити. Але, на жаль, ми в області на сьогодні маємо з 24 лютого вже більше 9 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які отримала Сумщина, коли до нас переїхали з інших регіонів люди. Приблизно така ж кількість людей, які переїхали в межах самої області від обстрілів з тих прикордонних територій, які сьогодні обстрілюються, які мають статус зони бойових дій.
На час воєнного стану 51% підприємств області зберегли режим роботи, 31% працюють у скороченому режимі, а 12% працюють дистанційно, сказав Дмитро Живицький.
Навесні засіяли майже 95% земель від площ 2021 року. На даний момент завершено вже майже на 100% збирання ранніх зернових культур. Сьогодні виконання сукупних бюджетів, місцевих бюджетів Сумської області становить 92%. І це досить непоганий показник, виходячи з тих обставин, які ми сьогодні маємо.
Щодо освіти, за словами Дмитра Живицького, майже 60% шкіл області знаходяться у безпечній зоні і зможуть проводити навчання позмінно, в залежності від розмірів бомбосховища, куди на випадок російських обстрілів зможуть ховатися учні і педагоги.
В 25-кілометровій зоні від кордону з країною-агресором Російською Федерацією у нас не буде офлайн відновлене навчання, там навчання буде 100% онлайн. Далі йде процес підготовки бомбосховищ і укриттів в навчальних закладах, дитячі садочки, школи, професійно-технічні заклади, вищі. Всюди планується можливість відновлення навчання в офлайн режимі.
Більше інформації з прес-конференції читайте на нашому сайті. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.